На Олександрійському центральному ринку активно йдуть роботи із повної заміни каналізаційної мережі жіночої та чоловічої вбиралень. Труби у системі не мінялись не один десяток років, повністю прогнили і потребували не ремонту, а капітальної заміни.
Відновлюємо каналізаційну мережу на туалет центрального ринку. Тобто на сьогоднішній момент вона була повністю зруйнована. Тобто була забита, забивалася, ми її чистили, чи давно нічого. Тому що скочена було, труба повністю була за, ну, забита, можна так сказати, вже з роками. Зараз ми це все витягнули, демонтували, монтуємо нові труби вже більшим діаметром, щоб проход був лучше. І ось біля, біля адміністрації постійно була вода десь по коліна. Зараз відновимо теж ліньову каналізацію, цю дощову, протягнемо труби, і тут не буде стояти, буде все в нормі. Тобто отак от.
Провести ці роботи раніше заважали деякі фактори, розповідає директор ринку.
У нас тут стояли три ларьки здорові однієї недобросовісної підприємиці, про яку вже, я думаю, багато хто чув. Ми виграли три судові інстанції підряд, виграли в господарському суді, вони подали на нас до суду, що мої дії як директора підприємства є неправомірні, мене там звинувачували в рейдерстві і в усьому, аби тільки не прибирати ці ларьки. Ми виграли три суди, першу інстанцію господарську, апеляцію і Верховний суд виграли. Ну, після чого, я думаю, що всі питання зняті, хто правий, хто не правий. Тобто підприємство визнано в усьому повністю правомірними, всі наші дії правомірні є. Ну, як ви бачите, ларьків вже немає, тому ми маємо змогу проводити ремонт. А ремонт не могли проводити саме через те, що під цими ларьками ці ларьки були встановлені безпосередньо на каналізації. На трубі, каналізаційній трубі, яка виходить ось чоловічого, жіночого, їх з'єднує центральна труба, яка й далі йде далі двісті п'ятдесят метрів через ринок.
Після повної заміни каналізації на черзі утеплення фасаду вбиралень та заміна даху.
Зараз ми робимо каналізацію, потім, там, я думаю, через тиждень-два зайдуть хлопці, будемо робити кришу, абсолютно нову повністю перекриваємо, стропила міняємо, все покриття нове, зливи, все робимо. Потім утеплюємо фасад, щоб не топити, не витрачати світло, там все інше. Да, а потім вже перейдемо туди ближче в осінь, взиму перейдемо до внутрішніх робіт, ну і там будемо, зробимо такі невеличкі оновлення, плиточку вкладемо, сантехніку поміняємо, все буде гарно.
Усі роботи виконуються за кошти комунального підприємства, які воно заробляє самостійно.
Все робимо за ті кошти, які ми самі заробили. Ми зібрали витрати, мінімізували, заплатили всі витрати, у нас щось там залишилося. Ми його, це небагато, але ми його збираємо, я там на деяк не розкидаюся грошима, збираємо ці гроші, акумулюємо їх і потім проводимо такі ремонтні роботи. В зв'язку з цим не буде підніматися, ну, орендне місце, ми не плануємо. Останнє підняття орендної плати, воно було ще минулого року, я вже про це багато казав, повторюватися не буду, все в ціні підросло і всі витрати і все. Вже рік ми працюємо на сталому тарифі, як мінімум я ще маю плани До наступного року, до літа не піднімати тариф, ми будемо працювати. А якщо дасть Бог, подивимося на економічні показники підприємства, бо ми ж теж залежні, розумієте, підніметься світло, підніметься те, підніметься вартість там топлива, то відповідно і ми щось піднімаємо. А так взагалі не плануємо. І туалет, я можу сказати, що це не скажеться на вартість тарифу, який є на сьогодні.
Завершити повністю ремонтні роботи як зовні, так і всередині будівлі планується до кінця року.